Вітаю всіх! У вас є заморожені вишні? Давайте приготуємо отакі вишневі цукати, які гарно смакують у випічки замість ізюму. Приступаємо до роботи. Розморозила, ось ви бачите, разом так кинула в миску і розморозила пару пакетів вишень. Зараз я відсіжу їх і зважу, скільки буде самих вишень. Для початку відділяю вишні від соку. Зараз подивимося, скільки у нас вийшло чистих вишень. один кілограм сімсот грам. Будемо рахувати, це два кілограми. На один кілограм вишень я додаю двісті грам цукру. Відправляю в кастрюлю. Беру чотириста грам цукру, відправляю його в сік від вишень. Цукати вишневі можна робити із свіжих вишень. Тоді треба буде цим цукром пересипати вишні, щоб вони пустили сік. Ставлю кастрюльку з соком, хай закипить. Ми бачимо, сік у нас закипів, будемо ним заливати вишні. Заливаємо кип'яченим соком вишні. Накриваємо кришкою і хай схолодають. Таку процедуру ми робимо три рази. В третій раз зливаємо сік. Колони. Заливаємо гарячим кип'ячим сиропом. Це вже буде у нас третій раз. Вишні у мене збігли гарно. Відправляю їх на деко. Відправляю в духовку. Температуру включаю вісімдесят градусів і час півтори години. Вигляд мають наші вишеньки після часу перебування у духовці при температурі вісімдесят градусів. Вони вже наполовину просохли. Я їх відправлю іще на годинку, але температуру вже поставлю шістдесят градусів. Духовку так само не буду закривати.
Вишні у нас у духовці сушаться, а сік ми зразу зробимо желе, щоб він не прокисав. Літра соку ставлю на маленький вогонь, нагріваю. Вишневий сік я до кипіння не довожу, так як він уже кипів, от він гарячий, і цього буде достатньо. На літру соку висипаю двадцять п'ять грам желатина. Желатин у нас розтанув. Получилося три тарілочки желе. До нових зустрічей на каналі!